До речі, із новинок штани із білого деніму з обрізаним низом. Клас. Ви можете регулювати довжину. Це дуже круто, дуже зручно, коли обрізаний низ. Ось такі вони йдуть. Вони і не дуже розширені донизу, якби не кльош, і не супер прямі. Класика така. Закріплю фоточку, з чим їх можна вдягати. Такі штани. Дивіться, 38 розмір, це мій. Зараз просто підійду до дзеркала. Просто цікаво притулю до себе, як це буде. Ось дивіться, ось так це виглядає. Да, на мене вони будуть довгі, наприклад, да, і я можу просто їх обрізати і зробити свою довжину, як мені зручно. Wide leg – це широка штанина, широка нога. І у нас вони коштують 1400 гривень. Ну, дорого, не знаю. Можна по секондах походити, подивитися. Так, що ще? О, сукні. Така сукня чорна. Ага, підкочений такий йде рукав. Теж льон віскоза. Сукня, увага, 2300. 2200. Ну, дорого. І можна ось так підперезатися на талії. Що це таке в нас цікаве? Це такий жилет. Цікавий жилет. От, наприклад, я не знаю, що я хочу, тому що дуже важко підібрати собі стиль, самі собі стиль обрати. Я дивлюся цього Рогова, і в нього, от я вдягалася як він, або як його асистентка, яка з ним разом знімає ці шопінг-огляди. От я вдягалася, мабуть, що як вона, розумієте? А з іншого боку, мені подобається класика, мені подобаються ось такі, наприклад, сукні. Дивіться, класична, елегантна сукня, просто супер. Вона настільки підкреслить фігуру, жіночність. Така сукня, до речі, коштує 999, взагалі недорого. Дуже простий такий лаконічний крій, приталена, коротенький рукавчик, виріз квадратний. Отаку сукню я б, мабуть, купила, таке вже щось схоже в мене є. Суконьку я б собі придбала, напевно, щоб. І вдягала б її з мушлями, з якимись босоніжками, з закритими, наприклад. З кросівками, можливо, але ні. Хотілося б все-таки дотримуватися класичного більше стилю. Новинка, ось такі сукні, дві висять. Вони так висять, дві сукні поруч. Цікава жата тканина, переливається. Синтетика буде жарко, тому що ще вона двійна, ще тут йде ось така підкладка такого плану. І ось ця жата тканина.
Угу. А крій подобається. Крій вільний. Можливо, дещо приталена. Ні, навіть ні, не приталена. Просто за рахунок ось цих таких вирізів на рукавах, на руках, за рахунок цих вирізів на руках, здається, вона приталеною. Насправді просто пряма зручна сукня. 1199. Так, довжина міді і збоку йде ось такий замочок на змійці. Так, друзі, в Reserved з'явилися ось такі також плетені сумки, дивіться, приближу. До речі, непогана сумочка. Прозора така, дуже легенька. Ось такі є дві ручки. Вона легесенька. Ви можете сюди багато чого насипати. Зараз вони в моді, ці сумочки. Війшли в моду. Так, і коштує така сумочка 1599. В Sinsay також є такі сумочки схожі. Ну, тут навіть якість краща, тому що тут більше натуральний такий матеріал. Так, є ось така сукня в такому морському, я б сказала, стилі. Це в нас 100% котон, довжина міді. І з цією сумочкою непогано буде, да? Якщо якісь коричневі шльопани, наприклад, сюди.
І так, підведу підсумок. Три сукні на літо я б собі обрала такі. Ось таку сукню-сорочку на день. Дуже зручно, прохолодно, все закриває. Далі, сукню майку обов'язково, теж такий casual, теж можна вдень, можна ввечері, можна піти десь в кафешку посидіти. І обов'язково чорну сукню, теж прикритий рукавчик, це вже як варіант вечірній. Мені здається, це три ідеальні варіанти суконь на літо.
Друзі, пряме включення із квартири. Я взагалі без косметики. Важко говорити, тому що трохи прихворіла. Це при тому, що треба <clears throat> все-таки піти щось відзняти, якийсь влог. Ви знаєте, хотіла сказати, що я собі ніколи не подобалася, особливо коли я без косметики. Дивіться, я ніяка. Я просто никакая. Вообще просто. Це жах, просто якийсь жах. Оці маленькі очки, прищаве лице з 15 років, та які 15, мабуть, ну да, ну десь так, 14, з 14 років прищі. Я не знала з ними, що робити в дитинстві. Я їх давила, мені ніхто не казав, що не дави, бо буде гірше. В результаті це жахливий, жахливий відтінок обличчя, ні, воно ніяке, воно ні біле, воно не
Загорає погано, засмага не годиться нікуди моя. Коротше, і ще хотіла додати, що я хєровий блогер, тому що окрім магазинів, шопінгу, огляду, я більше нічого не можу робити. Я не цікава. От немає харизми. Виявляється, що харизма, я сама до цього прийшла. Харизма – це впевненість у собі, впевненість на 100%, ви розумієте, навіть на 200%. Якщо брати там мегаблогерів, за якими люди йдуть, які їх слухають, з якими цікаво. Чому? Тому що вони себе не соромляться, вони, йоб твою мать! Дивіться, я це сказала і подивилася на своє відображення в дзеркалі. Чи не почує моя мама, що я сказала? Боже, що подумають про мене люди? Вона матюкається. А оці блогери, в яких мільйони підписників, мільйони переглядів, там десятки тисяч, вони саме так себе і ведуть в основному. Оця впевненість у собі, мір подо мною, те, чого в мені ніколи не було. Ніколи. Мабуть, там трошки щось у дитинстві, коли там, знаєте, юношеский максималізм, ти чувствуєш себе звіздою. У мене цього немає, цього і цієї якості. Я вважаю, що я взагалі, боже, мені навіть важко говорити, наскільки мене вірус цей вхопив. І все, друзі, ось таке моє включення із дому. Воно не песимістичне, ні в коєму випадку, ні в коєму случаї. Воно просто от таке, яке мені на душі. От мені хочеться себе показати така, яка я є вдома. І я себе показую. Хочеться сказати, що я хуйовий блогер, я це кажу. <laughs> Ну, а з іншого боку, блін, ну не всі ж ми Алли Пугачови і Уітні Х'юстон, дівчатки. Ну не всі ж ми Белли і Гелли Хадід, понимаєте? Ну не всі ми Савелій Ад чи хто там іще. Суперблогери, яким вообще насрать на те, що про них подумають люди. Я не така. Зуби жовті.
Пряме включення із квартири, <laughs> з дому. Дивіться, це комплект із секонд-хенду, який купила в секонд-хенді. Він в дуже хорошому стані. Хтось там писав грибок. Насправді немає ніякого, абсолютно ніякого немає грибка. Все, я тільки що погладила, запаху ніякого немає. Абсолютно. Який грибок? Тут немає ніякого грибка. Мені подобається, в хорошому все стані, дуже класно носиться. Ну, звичайно, я не буду носити, да, роками. Поносим трішки, потім зміню на щось інше. Так, дівчат, хтось мене питав, це футболка малої, я купила в Sinsay, взяла XXS. Прекрасно, на неї якраз оверсайз, з коротким рукавчиком.
Щойно погладила. А це штани. Я купила собі штани спортивні. Ну, такий прогулочний варіант. Дуже м'які штани, це М-ка. І що хочу сказати, що беріть, якщо хочете, 219 гривень. Вони дуже круті. Якість непогана. Ну, це ж не означає, що їх носити щодня і прати щодня. Дивлячись, як їх носити, дивлячись, в скількох градусах їх прати. Звісно, це не італійська якість, не якась дайдора, діадора, ось. Але, блін, класно, на весну, на літо супер, коротше, за таку ціну.
Дякую всім за перегляд. Хто не бачив sinsay шопінг-влог, який я випустила вчора, обов'язково переходьте на канал, підписуйтеся і насолоджуємося разом шопінг-влогами. Сьогодні наговорила багато чого. Ну, це все відверто, це все від першої думки, тому надіюсь на вашу підтримку, на ваші лайки. Дякую ще раз. Пока-пока.